Найдавнішим головним законом країни у світі вважають Конституцію С Ш А, що була написана в далекому тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. На європейському континенті найстарішим документом прийнято вважати Конституцію тисяча сімсот дев'яносто першого року Речі Посполитої. Це є помилкове твердження. Доказом слугує правовий уклад та Конституція відносно прав і вольностей війська Запорізького гетьмана Пилипа Орлика, що була оприлюднена та затверджена у тисяча сімсот десятому році.
Ось цей документ і є найпершою демократичною конституцією у світі. Історики не виключають той факт, що основою для створення Конституції Пилипа Орлика слугував Головний закон Війська Запорозького.
Документ великої значущості в історії українського державотворення, відомий як Конституція Пилипа Орлика, перша українська та одна з перших європейських конституцій.
Конституція обмежувала привілегії гетьмана та старшини, вирівнювала козаків у правах, зберігаючи при цьому окремий статус запоріжців. Окрім того, передбачала політичну незалежність України від Московії та розбудову незалежної української церкви.
Крім того, Конституція вперше запропонувала розподіл влади на окремі гілки. Законодавча влада складалася з Генеральної ради, яку виконували гетьман і Рада Генеральної старшини, вища виконавча влада.
Суд за Конституцією мав бути незалежний. Уперше Орлик застосовує поняття «вільний народ», тобто населення конкретної території, яке має самоврядні права. Слід згадати, що гетьман Пилип Орлик не лише творив українське законодавство, а й намагався збройно звільнити Україну з-під московського ярма.
До останніх своїх днів великий гетьман невтомно шукав підтримки української державності у володарів Франції, Великобританії, Ватикану, Саксонії, Пруссії, привертав увагу європейських владців до трагічної долі рідної країни, розділеної між зажерливими сусідами.
дві тисячі одинадцятий рік. У місті Кристіанстаді, Швеція, був урочисто відкритий пам'ятник Орлику. У Києві на честь Пилипа Орлика названо одну з центральних вулиць, де розташований пам'ятник гетьманові. Та, безумовно, найвеличніший пам'ятник гетьманові Орлику – його Конституція і ціле його життя, віддане ідеї побудови української держави, приклад їй гідний наслідування і пошани.